Вітаю! Час підсумувати головні події тижня, що минає. Тож про головні події 5 робочих днів далі. Захищати державу можна не лише із зброєю у руках. У Хмельницькому журналістам розповіли про актуальні аспекти мобілізаційної кампанії, умови контрактної служби та вступ до військових вишів. Особливу увагу приділили підтримці родин військових і ветеранів. Не оминули й тему інформаційної безпеки в умовах війни.
Полковник Олег Домбровський на брифінгу розповів про нові підходи до рекрутингу, підготовки військовозобов'язаних та проєкт «Контракт 1824», який відкриває можливості для молоді. Для абітурієнтів, які планують своє майбутнє у військовій сфері, прозвучали конкретні роз'яснення щодо вступу до вишів та коледжів оборонного спрямування.
Ми закликаємо нашу молодь, які вже визначилися, звертатися напряму до наших територіальних центрів комплектування соціальної підтримки або напряму до вищих військових навчальних закладів, які поінформовані про всі умови і правила прийому наших громадян на навчання. І, відповідно, зробити все адаптивно, швидко, доступно для того, щоб бажане здійснилося із зарахуванням до навчального закладу, яке в усіх навчальних закладах має відбутися 5 серпня поточного року. Грошове забезпечення курсантів збільшено. Як ви знаєте, вже з травня місяця наші курсанти, які навчаються, отримують від 8 тисяч гривень.
Одним з важливих напрямків залишається соціальна політика, робота з ветеранами, родинами зниклих безвісті та взаємодія з громадами.
Ворог, він постійно працює над тим, щоб наше інформаційне поле насичувати низкою негативу, і це все виливається в те, що ми часом можемо спостерігати. Про що я веду мову? Залучення наших співгромадян до, на жаль, проведення терористичних актів. Пам'ятаєте, це мало місце нещодавно і в тому числі на території Хмельниччини, мало місце на території Рівненщини. Бути максимально свідомими того, яку інформацію ми споживаємо, з яких джерел поступає ця інформація, на що вона спрямована. Адже цілком зрозуміло, що ворог буде намагатися маніпулювати вашими думками, він буде вести вас саме в те русло, яке йому необхідно.
В умовах війни надважливою стає якісна комунікація. Журналістам нагадали про інформаційну гігієну, терміни мови війни та боротьбу з російськими фейками. Оксана Медведєва, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».
Понад 22 мільйони гривень збитків державі та загроза здоров'ю людей. У Хмельницькій області викрили схему незаконного видобування підземної води. Приватне підприємство, попри анульований спецдозвіл, продовжувало діяльність, постачаючи непридатну воду до торгівельних мереж. Нині організаторів підпільного бізнесу судитимуть.
З порушенням усіх санітарних норм саме так працювало одне з підприємств у Хмельницькій області. Попри анульований у 2024 році дозвіл на користування надрами, його керівники продовжували видобуток підземної води. Рідину, що не пройшла очищення, розливали у пляшки з фальшивим маркуванням і продавали людям. Експерти підтвердили, вода могла викликати серйозні захворювання, отруєння та не відповідала стандартам питної.
З метою забезпечення відшкодування завданих збитків на продукцію, автомобілі, квартири та земельні ділянки підозрюваних були накладені арешти. Нині досудове розслідування стосовно учасників організованої злочинної групи завершено. Обвинувальні акти за погодженням з Хмельницькою обласною прокуратурою скеровано до суду. Підпільним виробникам питної води може загрожувати до 8 років позбавлення волі.
На Хмельниччині стабільне зростання малого бізнесу. Ключову роль у цьому відіграє обласний центр зайнятості. Завдяки урядовій програмі «Є робота, власна справа» мешканці, серед яких чимало переселенців, ветеранів та безробітних, отримують гранти на створення або розвиток власної справи. За 3 роки понад 1100 успішних проєктів і тисячі нових робочих місць. Один із прикладів – ковбасне виробництво родини переселенців, яка невдовзі відкриває два власні магазини.
Наталія разом із родиною внутрішньо переміщені особи. У новому місті вони не лише адаптувалися, а й створили власну справу – крафтове ковбасне виробництво. Завдяки грантовій програмі, яку супроводжує служба зайнятості, родина змогла придбати холодильне обладнання і вийти на новий рівень.
Дід в нас займався ковбасними виробами, він заготувач був. От. І коли ми приїхали, ми почали теж відновлювати такі традиції, скажімо так. І почали цим займатися, тому це дуже багато роботи. Купуємо м'ясо, купуємо в місцевих жителів дуже якісну сировину українського виробника, переробляємо. Ну, а це дуже багато роботи.
Сьогодні родина варить крафтову ковбасу і сирокопчені вироби, а незабаром продукція з'явиться в двох магазинах власного формату. Центр зайнятості вже допомагає з пошуком працівників для торгівлі.
В нас є дві камери визрівання, тобто ми виробляємо і сирокопчені вироби, такі більш ексклюзивні. От. Ми виробляємо варено-копчену продукцію ковбаси, це Дрогобич, столична, сервілат, салямі.
Варена копчену молочну продукцію – це взагалі наша гордість, тому що, ну, зараз на ринку знайти молочну продукцію, варену ковбасу високої якості дуже важко. Ми навіть туди домашні яйця додаємо ту ковбаску. Там нема в нас ні крахмалу, ні шкірок, тобто нічого зайвого ми туди не перебиваємо.
Подібних історій сотні. Лише у першій половині 2025 року Хмельницький обласний центр зайнятості допоміг реалізувати понад 200 бізнес-ідей, а за 3 роки більше 1100 проєктів на загальну суму 265 мільйонів гривень.
Особливою увагою сьогодні користується послуга «Грант для ветерана». І ми розуміємо, що надання послуг учасникам бойових дій для Хмельницької обласної служби зайнятості є пріоритетним напрямком роботи. І завдячуючи спільній роботі усіх структурних підрозділів Хмельницької обласної служби зайнятості, управлінь, відділів, а особливо 4 офісів зроблено в Україні, в межах Хмельницької області надано більше 110 грантів для учасників бойових дій, а також членів сім'ї учасника бойових дій.
Хмельниччина в лідерах серед регіонів України за кількістю підтриманих підприємців. За кожним проектом фаховий супровід фахівців служби зайнятості від ідеї до запуску бізнесу.
Завдячуючи урядовій програмі «Є робота, власна справа», в межах Хмельницької області створено більше 2000 нових робочих місць. Ми розуміємо, що сьогодні мікро та малий бізнес є рушієм економіки в цілому, і завдячуючи створенню нових робочих місць, наповнюються бюджети усіх рівнів сьогодні. Да, і ми розуміємо, що саме урядова програма «Є робота, власна справа» сьогодні допомагає створювати нові робочі місця, допомагає забезпечувати родини доходом, а саме цим наближуємо довгоочікувану нашу перемогу.
Історії, як у родини Срібнюків, не виняток, а нова реальність на Хмельниччині. Тут бізнес починається з ідеї, яку підтримує держава, а втілюють люди з мрією і вірою в себе. Центр зайнятості поруч на кожному етапі – від консультації до успішного старту. Бо що більше таких історій, то сильнішою стає громада і країна. Оксана Медведєва, Нікіта Вальвоць, телеканал «Перший Подільський».
Понад 6 сотень українських дітей загинули внаслідок російсько-української війни. Понад 2000 вважаються постраждалими. 4 червня в Україні вшановували пам'ять найменших жертв страшного кровопролиття. У Хмельницькому організували захід, присвячений невинним душам, які назавжди залишилися дітьми. Вони не мали зброї, не перебували на стратегічних чи військових об'єктах. Вони лишень починали жити. 4 червня в Україні вшановують пам'ять дітей, які загинули внаслідок збройної агресії Росії проти України. Згадали про невинних жертв у Хмельницькому у спільній молитві біля пам'ятнику Чуду Покрови Пресвятої Богородиці.
І ми довіряємо Слову Ісуса Христа, ми віримо, що так воно і є, бо Він сказав: «Пустіть дітей до мене і не зупиняйте їх, бо Царство Небесне належить таким».
Отче, сьогодні ми до Тебе звертаємось. Сьогодні наша молитва лине до Тебе. Ми дякуємо Тобі, що Ти є Бог усіх і для Тебе немає мертвих. У Тебе усі живі, і особливо це діточки, яким війна, злий ворог, який прийшов вкрасти, погубити і знищити, забрав життя.
Немає байдужих до втрати дітей. Вони вже ніколи не заговорять, не заспівають пісень, не прокажуть «мама». Десятки хмельничан, схиливши голови, слухали дзвіночки, які символізували дитячі душі. Саме у такий щемливий спосіб влаштували на заході хвилину мовчання.
Ми ваші діти, які стали небом.
Ми вирішили в цьому році зробити захід не те, що дуже камерним, а ще й дуже душевним, тому що кому, як не дітям, нашому майбутньому, згадувати про ці страшні події. І тому весь сценарій, як від ведучих, так і до номерів, до пісень, які звучали, до молитв, які були прочитані, ці всі номери виконували діти. Діти, які навчаються в мистецьких закладах нашого міста. Дзвіночки – це традиційні такі інструменти, які ми вже використовуємо, да, від того дня, як тільки ввели цей захід, як цей день вшанування пам'яті. Але в цьому році ми вирішили трішечки поновити сам формат, тому що хвилина мовчання за дорослими загиблими – це наша пам'ять, але хвилина мовчання за маленькими ангелятами – це щось таке неймовірне, це щось таке небесне, і тим більше ми знаємо дійсно, що ці дітки дивляться на нас з небес і підтримують нас. І тому ми вирішили записати голоси наших маленьких акторчиків дитячого театру «Теді» і зробити ось таку хвилинку мовчання для того, щоб вона дуже сильно відобразилася в наших серцях.
Понад 2,5 тисячі українських дітей постраждали внаслідок нападу Росії. З них більше 600 загинули. І ми не вправі забути, якою страшною ціною Україні дається кожен день, переконані присутні.
Сьогодні саме час згадати слова українського поета, героя, який загинув, захищаючи Україну. Він писав наступне. Ми пам'ятаємо кожну дитину, яка стала жертвою в страшну годину. Нехай їхні душі спочивають у мирі, а ми боремось за правду і віру.
Духовенство, представники влади, культурні і громадські діячі, а головне – діти, схилили голови в скорботі за маленькими українцями, які загинули внаслідок ворожих атак. Кожен з присутніх вірить, їх ніколи не забудуть. Викрадених маленьких українців обов'язково повернуть додому, а наші захисники неодмінно повернуть кожній дитині щасливе, мирне дитинство без війни.
Чотири громади області отримають можливість покращити здоров'я для мешканців. У Хмельницькому стартував проєкт, у рамках якого різні сфери отримають фінансову та навчальну підтримку. Спрямована ініціатива на зменшення поширення факторів ризику неінфекційних захворювань, які є причиною 80% смертей в Україні. Як взяти участь у проєкті та які вимоги, знають мої колеги.
4 роки працюватимуть над покращенням здоров'я подолян. В області стартував українсько-швейцарський проєкт «Діємо для здоров'я». Реалізовують ініціативу за підтримки Швейцарської агенції розвитку та співробітництва.
Наш проект працює у 7 регіонах країни. Хмельницька область є новим регіоном, який долучився, власне, з цього року. Також долучилася ще Черкаська область. І в цих регіонах ми будемо працювати за основними 4 напрямками.
Проєкт розрахований на повноцінне покращення різних сфер у громадах. У перелік входять фахівці освітньої, соціальної сфер та працівники урядових та неурядових організацій.
Буде обрано 4 громади після конкурсного відбору. Подаватися на цей конкурс можуть всі громади, всі бажаючі, без виключення, які хочуть зробити здоров'я громади набагато краще. Ми говоримо про те, що ми хочемо виявити захворювання, неінфекційні захворювання, тому що в структурі всіх захворювань неінфекційні займають 85%. Тобто ми повинні виявляти на ранніх стадіях неінфекційні захворювання, правильно лікувати і попереджати, змінюючи поведінкові фактори.
У залі зібралися представники громад. Вже зовсім скоро вони конкуруватимуть за участь у проєкті. Були й ті, хто одразу визначився долучитися до ініціативи.
Що саме зацікавило, це те, що потрібно дбати про здоров'я в всіх сферах нашого життя, те, що має взаємодіяти соціальна сфера і медична сфера обов'язково, те, що наголошував спікер. Далі дуже цікаво, це догляд соціальними працівниками людей похилого віку, людей, які потребують догляду безпосередньо вдома.
Працюватимуть за декількома напрямками. Формуватимуть політику, що сприяє здоров'ю на рівні місцевого самоврядування, а саме освіти, медицини і соціального захисту. Впроваджуватимуть інновації у школах та громадах, посилюватимуть послуги первинної медико-санітарної допомоги та також розвиватимуть ініціативи «Всетурбота» медико-соціальної допомоги вдома для вразливих категорій населення.
Попри всі виклики, які ми маємо, ми повинні розуміти, що потрібно дбати про себе, потрібно дбати про Україну і про здоров'я українців.
До 16 червня усі бажаючі повинні подати заявки, результати ж буде оголошено до 11 липня. Переможці отримують грант на суму у 10 тисяч швейцарських франків, обладнання, книги, експертну підтримку та багато чого іншого. Відтак вдасться покращити здоров'я чималій кількості мешканців громади. Олександра Толстюк, Нікіта Волівоць, телеканал «Перший Подільський».
Хмельницький оновлює громадський транспорт. 5 сучасних низькопідлогових тролейбусів уже курсують вулицями міста. Вони обладнані усім необхідним для зручності пасажирів, включно з USB-розетками та автоматичною системою відкривання дверей. Загалом місто отримає 44 нових машини. Наступні надійдуть уже у вересні.
Комфортніше, доступніше та сучасніше. 5 нових тролейбусів вийшли на маршрути Хмельницького. Це перша партія з 44 машин, які місто отримає в межах проєкту «Модернізація громадського тролейбусного транспорту».
Ми маємо отримати ще дві партії тролейбусів, першу в вересні 9 і другу в грудні 14. Ну і остання партія буде отримана згідно графіків в березні вже 2026 року. Трошки, на жаль, на кілька місяців графіки зміщаться, ну але тим не менше ми сподіваємося, що місцевий виробник, і для нас це було теж дуже і дуже важливо, щоб саме місцеве підприємство отримало такий контракт, виробило тролейбуси і завело гроші в Україну.
Вартість проєкту – 16,5 мільйонів євро. Із них понад чверть – грантові кошти. Тролейбуси виготовлені на Чернігівському автозаводі спеціально для Хмельницького.
Наразі замовлення Хмельницьким підписано на 42 одиниці тролейбусів, з них 37 з автономним ходом 2 км і 8 з автономним ходом 20 км. Взагалі нами вироблено біля 80 одиниць тролейбусів.
Нові тролейбуси повністю низькопідлогові. Всередині оснащені екраном, USB-розетками, передбачено місце для пасажирів у колісних кріслах, також автоматичним підрахунком пасажирів.
Ну, комфортніше, багато додатків, які не використовуються в старих моделях. Це і відеосистема, і електроніка. Ну, набагато легше водієві, ніж попередні старі.
За попереднім планом і темпами реалізації до 2026 року оновлений електротранспорт охопить усе місто. Оксана Медведєва, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».
Як зробити місто доступнішим, а підтримку людей з інвалідністю системною? У Хмельницькому відбувся круглий стіл за участі волонтерів, активістів, представників місцевої влади та родин, які виховують дітей з інвалідністю. Під час зустрічі обговорили нагальні проблеми інклюзії, ефективні моделі співпраці та перспективи запозичення закордонного досвіду. Подібні платформи – це важливий крок до суспільства без бар'єрів.
Світлана разом з дітками підопічні благодійного фонду «Карітас». З освітніми викликами вона зіштовхується щодня, розповідає журналістам. Основне – це брак кваліфікованих кадрів у навчальних закладах, адже фахівці отримують недостатньо заробітної плати. Свою підтримку знайшла в соціальному центрі.
Діти двійнята займаються вже близько 7 років. Зараз це і заняття соціалізації, і заняття з фахівцями, і частково це якісь соціальні проекти, тобто В кожної дитини потреби і вимоги свої, і відповідно в кожного свій рівень, тому вони відвідують різні проекти.
Коли вдається організувати діалог, з'являється й надія на зміни. Круглий стіл на базі благодійного фонду «Карітас» зібрав освітян, активістів, батьків та представників міської ради. Мета – створити умови для повноцінної інтеграції дітей з інвалідністю в освітній простір.
Центр буде організовувати у нас простір, безпечний простір для наших діток, для занять з педагогами, батьками та вчителями та дітьми. Дуже сподіваємося, що це буде ефективно. У нас було вже перше заняття з педагогами, вони в захваті від роботи психолога цього центру. Сьогодні я тут для того, щоб повчитися, для того, щоб послухати своїх колег і для того, щоб випрацювати спільні якісь напрямки, спільні наміри, для того, щоб покращити роботу з дітьми з особливими потребами.
Благодійний фонд «Карітас» вже восьмий рік розвиває соціальний центр для дітей з інвалідністю. Тут працюють фізичний терапевт, логопед, психолог, терапевт і соціальні працівники.
У нас дуже різні діти. Це дітки маленькі, там 3 роки, які тільки збираються в садочок, там є діти, які ходять до школи. Але ми найбільший акцент робимо на соціалізації, тому що наше суспільство ще не готове приймати таких дітей. Ми вчимо суспільство комунікувати з дітьми, а дітей звикати до нашого ставлення.
Під час круглого столу говорили про доступність транспорту, підтримку родин, участь волонтерів, а також важливість людяного ставлення у шкільному середовищі. Бо інклюзія – це не про формальність, а про повагу та рівність.
Ми також в себе у фонді поєднали і інклюзію, реабілітацію дітей з особливими потребами, і також зараз знову інклюзію в освіті, створення безпечного простору у школі, яка працює з цими дітьми. І також нам важливо взаємний досвід, обмін взаємними думками для того, щоб покращити цю діяльність.
У час війни підтримка вразливих груп стає ще важливішою, а подібні заходи – доказ того, що системні зміни починаються з активного діалогу і щирої взаємодії. Оксана Медведєва, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».
Українська малеча має право на щасливе дитинство навіть у складні часи. У період канікул нерідко на базі шкіл починають функціонувати табори для учнів. У одному із навчальних закладів Меджибожа перший день літнього дозвілля тут для учнів влаштували незабутнє свято з нагоди відкриття табору. Чому цей день став особливим, знають мої колеги.
У черзі із захватом у очах такий ажіотаж серед малечі спричинили батути на подвір'ї однієї із шкіл у Меджибожі. У закладі освіти не просто організовують дозвілля та навчають, а й виховують справжніх патріотів. Серед випускників навчального закладу чимало тих, хто більше не з нами. Вони боролися за майбутнє та щасливе дитинство маленьких українців.
Нещодавно ми провели в останню путь нашого учня, 19-річного Ярослава Коломійця. Він загинув, не маючи ще своєї сім'ї, не маючи своїх дітей. Але він загинув, віддав своє життя за те, щоб діти спілкувалися, щоб діти сміялися, щоб діти раділи, отримували освіту, якісну освіту. Тому нам треба зробити все можливе, щоб так воно і було.
Відкриття літнього табору для вихованців навчального закладу стало справжнім святом. Адже, як кажуть, школярі бавляться на таких атракціях нечасто. Кожен обирав те, що до вподоби. Хтось тішився на батутах, інші ж грали новими м'ячами. Школярі поділилися враженнями від свята.
Було все суперово, все шикарно, було все супер. Класні, супер. Дуже класно.
Чимало учнів навчального закладу були змушені покинути домівку через повномасштабне вторгнення. Батьки деяких відійшли у вічність, виборюючи свободу та незалежність України. Тому саме зараз це той час, коли малеча потребує уваги та турботи. Таку ідею доносить команда депутатської фракції Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина».
Сьогодні надзвичайно приємно бачити, як викладачі цього закладу опікуються організацією цього відпочинку. Наскільки також дуже приємно бачити радісні обличчя дітей. Ось зараз за моєю спиною на декілька днів наша команда привезла ось ці надувні атракціони і різні смаколики, футбольні м'ячі. І нам приємно, що ми долучилися до цієї справи. Такі табори відпочинку для наших дітей, я більш чим переконаний, сьогодні відкриваються по всій Україні. І це завдяки нашим оборонцям, завдяки сьогодні Збройним силам України, яким шана, низький уклін.
Солодощі завжди бажаний гостинець для дітей. Тому, окрім активного відпочинку, малеча поласувала кексами. Такі ініціативи доводять, підтримка завжди є. А українські діти, попри випробування війною, мають можливість на радісні моменти дитинства. Олександра Толстюк, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».
Їй 80, та поруч завжди є ті, хто допомагає. Уже 3 роки Альбіна Андріївна перебуває на обслуговуванні в товаристві Червоного Хреста України. Двічі на тиждень соціальні працівники допомагають жінці з домашніми справами. Нині ж завітали з найщирішими привітаннями, долучились до них і журналісти Першого Подільського.
Наша ювілярка Альбіна. Все життя вона присвятила дітям, працюючи у дитячих садочках Хмельницького. На заслужений відпочинок вийшла лише в 60, але й досі з теплотою згадує кожен день на роботі. Сьогодні її вітають ті, хто продовжує справу турботи – соціальні працівники та співочий колектив напрямку «Активне довголіття».
В первую очередь они стараются меня водой <laughs> обеспечить, а потом все, что я хочу там купить, принести, отнести, мусор там очень далеко тоже, там возле железной дороги эти мусорные ящики.
Так что я очень довольна, очень довольна.
Для когось робота, а для них поклик серця. Соціальні працівники стають частиною життя своїх підопічних.
Коли почала до неї приходити, коли почала бачити, як їй важко і як їй хочеться спілкування, і як хочеться відчути тепло, тому що людина одинока. І ми настільки прикипіли один до одного, да, вона мене інакше не називає Наташа, Наташенька, Наталочка. Вот. І радиться, і дуже довіряє. І це мені надзвичайно приємно. У мене багато моїх підопічних, але Альбіна Дмитрівна одна з найлюбиміших, можна сказати.
За кожною історією турботи стоїть команда – професійна, чуйна і небайдужа. Про місію Червоного Хреста розповідає координаторка напрямків «Догляд вдома» та «Активне довголіття».
42 соціальних помічника, з них чоловіки і жінки, і вони опікуються 316 підопічними. І звертаються, і самі шукаємо в залежності від ситуації. Але ми виходимо завжди від потреб наших бенефіціарів. Тобто є потреба, ми їх обов'язково шукаємо можливість взяти на обслуговування.
Така підтримка триває на постійній основі. Людей не лише вітають зі святами, їм щоденно допомагають і створюють максимум комфорту, аби кожен почувався потрібним і не залишався наодинці. Оксана Медведєва, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».
У Хмельницькому простір турботи про ветерана, що працює на базі обласної лікарні з січня, став доступнішим. Завдяки меценатам тут облаштували пандуси, підйомники, створили комфортні умови для ветеранів з інвалідністю. Простір надає юридичну, психологічну та соціальну допомогу військовим, які проходять лікування та реабілітацію. Це приклад реальної турботи про захисників не на словах, а в діях.
Простір турботи про ветеранів на базі Хмельницької обласної лікарні працює з початку року. За цей час тут надали підтримку сотням військових, а нещодавно зробили ще один важливий крок – облаштували безбар'єрне середовище.
Зараз ми перебуваємо на території обласної лікарні, де спільно із нашими меценатами, компанія «Нова пошта», «Екіпаж» облаштовано вхідну групу до одного з корпусів, вхідна група і благоустрій. Така робота проводиться для того, щоб наші ветерани могли мати доступ до простору з підтримки і турботи ветерана, який відкрито в цьому закладі. Робота ще є, ще потрібно деякі роботи провести для того, щоб максимально завершити цей процес.
Завдяки меценатам тут встановили пандуси, підйомники і адаптували приміщення до потреб людей з інвалідністю. У самому просторі надають консультації, супровід і підтримку в різних напрямках – від оформлення документів до працевлаштування.
На сьогодні безбар'єрність – це не про зручність, це швидше за все про людяність, повагу і гідність для наших захисників і для наших воїнів. Нова пошта на сьогодні має багато проєктів по створенню безбар'єрного середовища і доступності для усіх. Це і відділення, і поштомати, і інші точки обслуговування.
Фахівці простору – це команда з юристів, психологів, працівників соціальних служб та капеланів. І це все в межах однієї локації. У Хмельницькому вже створюють приклад, який може стати зразком для всієї країни.
В просторі надаються послуги стосовно супроводу, юридичного консультування, координації, надання психологічної допомоги, надання допомоги стосовно інформування по працевлаштуванню ветеранів, по переходу від військової служби до цивільного життя, стосовно проходження ВЛК і таке інше. В даному просторі працює фахівець із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб, що дає можливість нашим військовослужбовцям, нашим ветеранам, які проходять лікування та реабілітацію, отримувати той чи інший спектр послуг і повний супровід їх.
Допомагати ветеранам не подяка, а обов'язок. І кожен крок, що робиться простіше, має вагу. Оксана Медведєва, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».
Такими були ці 5 робочих днів. Більше про події країни та області ви завжди можете дізнатися із офіційних сторінок телеканалу у соціальних мережах. Зичимо вам спокійних вихідних, лише мирного неба та переможних новин. Зустрінемось на Першому Подільському.